При багатьох станах нам потрібно оцінити функцію мозку. І дуже часто ні М Р Т, ні К Т, ні ангіографія, там, ні позиційно-емісійний томограф, він не покаже функцію мозку, але функцію мозку може показати когнітивне тестування. Я розробив тест, він обширний, об'ємний для оцінки функції мозку. Назвав його «Паспорт мозку». Туди входить дев'ятнадцять доменів, тобто багато розділів, які оцінюють функцію мозку. Наприклад, оцінка логіки, пам'яті, абстрактне мислення, конструктивізм, адаптація та орієнтація, креативність, творчість, адекватність мислення, тверезе мислення, емоційний інтелект, планування та організація, сенсомоторна координація, швидкість обробки інформації, увага та стійкість уваги, критичне мислення і багато інших. Там є пояснення, як проходити, є конкретні задачі. Тобто, коли ви пройдете цей тест, ви будете точно розуміти функцію вашого мозку. Тому що на функцію мозку ці всі стани, як гіпертонічна хвороба, порушення холестерину, ендокринні порушення, порушення щитовидної залози, вуглеводного обміну, вони впливають на кінцевий результат, на когнітивні функції мозку. А оцінити їх можна за допомогою таких опитувань, питань. І на своєму сайті в розділі «Опитувальники» я виставив цей пі ді еф-файл, ви можете скачати, пройти і об'єктивно оцінити, як функціонує ваш мозок.